Всім привіт! Avto Razbor на зв'язку. У нас сьогодні неймовірно гарний весняний такий день вже. Хоча ще закінчується місяць лютий, можливо, ще і будуть морози, але перші промінчики сонечка вже світять. Куди я прямую? Прямую зараз в сервісний центр ем ве ес, прямую за своїми номерними знаками, новими номерні знаки, які мені видали так звані індивідуальний номерний знак під моє ім'я на замовлення. В принципі, хочу сказати, що вартість номерних знаків, <laughs> вона реально дуже дешева. Якщо там порівнювати, наприклад, з тим, скільки коштують три вісьмірки або три одиниці, то номерний знак той, який я вибрав, він коштує, ну, фактично три копійки. дев'ятсот гривень я заплатив в загальному, дев'ятсот тридцять з усіма зборами за номерний знак. Це дуже і дуже гарна ціна. Тому, в принципі, я вважаю, що, напевно, в кого є на це бажання, ви можете цим користуватися. Дуже прикольний сервіс, дуже легко його замовити, можна легко перевірити, чи ваш номер, який ви хочете, ще є в наявності. Зараз, друзі, розповім вам дві хвилинки, як зекономити від шести гривень на літрі диспалива, бензину або якогось іншого палива, яке буде в даний, в той момент, коли ви будете заходити в групу в наявності. Все, що потрібно зробити, доєднатися в Viber групу по заправці диспалива, яка буде в описі до цього відео. Зараз розповім, як інструкцію, як заправитись. Друзі, економія від шести гривень на літрі диспалива. Що потрібно зробити, щоб зекономити від шести гривень? Заїхали на будь-яку заправочку ОККО, поставили дизель звичайний або дизель пульс в свій автомобіль. Далі сфоткали ку ар код. В описі до цього відео є Viber група. В Viber групі є адміністратор Роман, який публікує актуальні ціни на всі види палива, які є доступні. Пишете Роману слово «заправите», знак запитання, Роман відписує так, ви скидаєте йому ку ар код, пишете кількість літрів, наприклад, сорок, п'ятдесят, так як в моєму випадку зробив це я. Далі ви, Роман відправляє вам карту, ви оплачуєте по знижці вже готові в шість гривень, і заправочка, так як от зараз в мене, іде мені вже в бак. Я в даний момент заправляю п'ятдесят літрів звичайного дизеля і отримую знижку аж в триста гривень з такої невеликої кількості диспалива. Тобто п'ятдесят літрів, триста гривень, триста гривень на сьогоднішній день це, ну, разом з дружиною попити кави і з'їсти хот-дога. Тому, друзі, користуйтеся. Що ж, друзі, інструкцію, як заправитись, ви отримали. Бажаю всім економити, тому що, знаєте, кожна копійка зекономлена, не віддана десь комусь, незрозуміло кому, незрозуміло за що, вона є важлива на сьогоднішній день. Краще, знаєте, коли ви зекономили шість гривень на літрі або вісім. Кожну гривню з цієї літри можна спокійно вже або і дві відправити нашим зе ес у. Тому вважаю це дуже крутою інтеграцією. Користуйтесь, майже половина підписників каналу «Avto Razbor» вже знають про цю групу і користуються. Ну і ви також можете доєднатися, доєднати своїх рідних і близьких до цієї групи і мати, мені здається, дуже корисну, а, функцію. Навіть якщо якимось чином у вас є більша знижка, то ви, в принципі, сміливо можете поділитися своїм близьким і рідним, в кого такої знижки немає. Тому що це реально працює і це реально шість гривень мінімум на одному літрі диспалива. Тому, ну, вважаю дуже і дуже класним сервісом. Друзі, прямую зараз в МРЕО. М, побачимо, як буде проходити зараз процедура. Я, чесно сказати, не, е, с-, не мав справи з сервісним центром по заміні номерних знаків. Я відверто скажу, навіть і не знаю, залишать мені основний номерний знак чи не залишать. Е, можливо, я зараз просто зміню сам техпаспорт. Ну, я буду бачити вже по факту в процесі, як буде, як скаже мені робити це адміністратор. Ну, приїду, зараз розпитаю. Можливо, ви знаєте, навіть сьогодні я цей номерний знак не отримую. Можливо, я отримую його завтра. Можливо, там треба було би записуватись на чергу. Але хоча такої, якби, а, вимоги в особистому кабінеті водія не було на момент, коли я подивився, що мій номерний знак вже готовий і я можу його забрати. Тому, ну, зараз побачимо. Приїдемо до МРЕО, або ми побачимо мій новий номерний знак, або, можливо, доведеться заїхати туди в якийсь інший день. Що, що, друзі, хочу сказати? Ну, блін, користуйтесь. Реально, ви знаєте, якщо ваша назва вашої фірми якась ось така невеличка, перепрошую, невеличка ось така, блін, ну круто, за дев'ятсот гривень возити рекламу своєї фірми. Е, ну, зараз розміщення реклами коштує немало, а тут, е, ви маєте фактично розміщення реклами, е, ну, дев'ятсот гривень це прямо і перереєстрація, плюс там якихось п'ятсот гривень, це прямо халява, на мою думку. Е, але не знаю. Ну, не знаю. Ви напишіть з цього приводу, що ви думаєте, чи варто робити такі індивідуальні номерні знаки, щоб тебе впізнавали люди. Я, чесно, е, напевно, спеціально чи не спеціально, ну, вони просто туди не помістилися, Avto Razbor. Е, ну, і я вирішив, що буде ось так. Мені здається, що виглядає лаконічно, гарно. Е, на номері немає нічого зайвого. Він ось такий. Автор. Виглядає він круто. Е, ну, не знаю. Напишіть в коментарях. Мені прямо самому цікаво, що аудиторія з цього приводу думає. Варто такі номера вішати, не варто. Я от зараз ще достеменно точно не знаю, як буде відбуватися процедура, е, саме процедура Так, перепрошую. Відбуватися буде саме процедура виїзду за кордон на, на цих номерах, чи я зможу їхати на номерах автор, чи мені доведеться робити. Е, я не знаю. От це питання таке важливе. Можливо, мені залишать мій номерний знак, а можливо, е, доведеться... Ну, вияснимо, що в мене залишається і мій основний номер, і цей. Єдине, що мені потрібно записатися на перереєстрацію автомобіля. В техпаспорт пишуть просто цей номерний знак. Я маю заплатити за друк пластмаси, пластику. І все, я буду власником двох номерних знаків, що круто, що, в принципі, це вже мій номерний знак <laughs> буде вважатися якби пожиттєво. Я зможу переставляти його на свої наступні інші авто. Він закріпляється за мною. Ой, перепрошую, як за основним власником цього номерного знаку. І це круто. Це круто. Тому я, я задоволений послугою. Вважаю, що, друзі, хочете зробити державі якийсь прибуток? Боже, зробіть цей номерний знак. Тим паче, що в кожного знайдеться слово, знайдеться... А, та все, знайдеться щось таке, чого б ви хотіли, чим ви хотіли би виділятися серед інших. Я це зробив з точки зору бізнесу, ви можете зробити з точки зору індивідуально, ну або просто не робити, якщо вам це не до вподоби. Це не інструкція, це просто моя порада. Всім добра, всім пока.